Цих злочинів, я вважаю ці злочини дійсно, я згідний з вами, викликом буковинської міліції. І це не тільки ваша проблема, а й наша честь розкрити ці злочини. Тому я рахую це особистим нашим викликом, і ми зобов'язані розкрити ці злочини. Тому зробимо все для цього необхідне. Що стосується люстрації, значить, я обов'язково напишу таку заяву. Графіком Міністерства внутрішніх справ України, який затверджений на даний момент, в нас люстрація нашого управління буде проходити з березня по травень наступного року. І така заява мною буде написана. Особисто можу вам надати копію, якщо це потребує. І рішення хай приймає люстраційна комісія. Тому, я думаю, на це питання відповів. Якщо нема запитань, я